Депутати, е, перерва в засіданні сесії закінчилася. Е, Пропоную зробити ще раз реєстрацію. Архипова, Бойко, Боклах, Буряк, Голов'янко,
Присутні.
Присутні.
Давидов, Демчишак, Єгоров, Єрандіна, Ісхакіна, Калініченко, Кучеренко, Мельник, Новікова, Перекопський, Рядко, Середа, Сміяненко, Тхоренко, Федоранич, Федоренко.
Присутні.
Присутні.
Шановні депутати, пропонується після консультацій е, внести до четвер. Ми його проголосували за основу. Не проголосована була пропозиція депутата Федоренко щодо виділення коштів з резервного фонду. Пропоную е, пропозицію внести до цього проекту рішення виділити кошти з перевиконання е, сто п'ять тисяч е, на
Понятно.
двісті дев'ять, да?
двісті дев'ять гривень да, на е, уборку опалого листя.
Ні, на ремонт ліфтів.
На ремонт. На ремонт.
На, на здійснення внесків до статутного фонду, я так.
На, да, на, на ремонт ліфтів. Я вибачаюсь, да, на ремонт ліфтів.
Ну, ви вигадали цю кризу і питаєте, як її подолав. У
І
На поповнення.
мене не було ніякої кризи.
е, суму, яка залишається після цього, е, направити в резервний фонд.
Я скажу, я людина досить мудра. Мене вчила моя мама, що все в світі відносно.
Володимир Павлович, можна уточнити?
Антитіла повернулися
Я вибачаю, що вас поправляю.
Так.
живими з таких ситуацій, з яких ми могли не вийти просто.
Ну, оці сто п'ять тисяч двісті гривень передбачить
Програм.
Тобто я живий, батько трьох дітей.
на здійснення внесків до статутного капіталу
Так.
Коханий чоловік
ка пе
І,
моєї коханої
«Укржелтомфонд»,
і ще у нас
дружини.
так?
останнє питання щодо да, на
Врешті-решт ми разом.
Ні, в бюджеті, щоб було, що, що
Той непростий час не лише
статутному капіталу,
сто п'ять до
у нас, а мільйонів
яке ми ще
програми на
українців.
будемо розглядати
Коли
ремонт там.
з вами.
війна розлучила сім'ї, ми пройшли гідно,
Це в програмі.
Зрозуміла пропозиція?
з любов'ю
Так, так.
Давайте проголосуємо за пропозицію.
Сейчас.
Пульти.
В смысле будет? О, Юрий.
Це теж технічно.
Не работает.
Слава Богу.
Ой, може, третя пропозиція.
Где там время?
Активируйся там.
Тому до цих маленьких удаляв на цю сесію. Побалакали.
Дима, Дима. Спасибо.
Ось у вас усіх заново.
Ми прислали
О, є. Голосуємо. Рішення прийнято. І давайте проголосуємо в цілому.
Підождіть, а пропозиція стосовно резервного фонду.
Я ж її наголосив.
Так вона є, вона там є, там
А, це дві були?
Ми про...
дали, да,
Ми
Да,
да.
проголосували за резервний фонд, вибачайте.
да, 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 да. З резервного фонду і внести в резервний фонд.
Дуже напружено, що ви.
З перевиконання внести в резервний фонд. І голосуємо в цілому за проект рішення. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду п'ятого питання. Є питання, депутатів?
Ні.
Немає. Е, Голосуємо за основу і в цілому.
Тобі ж ти ще підеш голову.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду депутатських запитів. Будь ласка, Світлана Олексіївна.
Для такого жвавого, жвавого обговорення. Шановний міський голова, шановні депутати, хочу звернутися до вас з депутатським запитом. Для безперервного та якісного отримання медичних послуг у територіальній громаді пріоритетом номер один має залишатися виплата заробітної плати медичним працівникам. З листопада двадцять третього року залишається невирішеним питання своєчасного та в повному обсязі виплати заробітної плати працівникам комунального підприємства Вільногірська центральна міська лікарня. Погашення заборгованості по заробітній платі медичним працівникам за бюджетні кошти територіальної громади критично важливо для стабільної роботи системи охорони здоров'я в цілому, підтримки мотивації медичного персоналу, запобігання відтоку кадрів, забезпечення належної якості медичних послуг та довіри пацієнтів, а також уникнення соціальної напруги. Це питання обговорюється неоднократно. Є ну, дуже велика кількість звернень від медичних працівників стосовно своєчасної і в повному обсязі виплати заробітної плати. Ця ситуація длиться з листопада двадцять третього року, але станом на сьогодні це питання не вирішене. Тому пропоную з метою забезпечення погашення заборгованості по заробітній платі працівникам ка пе Вільногірська центральна міська лікарня, пропоную доручити міському фінансовому управлінню Вільногірської міської ради передбачити в проєкті бюджету громади на двадцять шостий рік кошти у сумі чотири мільйона двісті тридцять три тисячі гривень на погашення цієї заборгованості. Сума е, узгоджена з працівниками Центральної міської лікарні. Якщо є якісь питання, якби, готова відповісти.
Дивіться, я цю ситуацію знаю, крім того, розмовляв з директором підприємства. Там, звісно, є заборгованість, це заборгованість за два місяці практично. Е, у них є перевиконання. Ну, перевиконання. У них є е, Економія по е, енергоносіям. Сьогодні, буквально перед сесією, до мене надійшла його ну, лист по цьому питанню, що економія планується у розмірі ну, більш ніж два з половиною мільйона гривень по енергоносіям. В зв'язку з тим, що ми не можемо виділяти кошти на погашення заборгованості по заробітній платні, це не раз наголошувала ен ес зе у по цьому питанню, ми можемо виділяти кошти на, на стимул медичних працівників. На сьогодні лікарня виділяє кошти і на заробітну платню, і на стимул за, за рахунок тих коштів, які надходять на, від ен ес зе у. Якщо ми виділимо кошти на стимули, то е, ті кошти, які вони виділяють на стимули, вони е, якби будуть виділяти на заробітну плату, а ті кошти, які ну, з бюджету, будуть йти на, на стимули. Пропозиція яка? З урахуванням того, що вони вже бачать, що у них більш ніж два мільйони, і до кінця року ця сума буде, там, як вони пишуть, більше ніж два з половиною мільйони. Уже в цьому році їм виділить на стимули, не передбачать в бюджеті наступного року, а в цьому році вони написали також листа, що кожного, кожного місяця по п'ятсот тисяч на стимули, усіх два з половиною мільйони.
До кінця року, так?
Да.
А скільки у нас місяців до кінця року?
Ні, не до кінця року. Вони в, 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 в останньому місяці, потім в першому місяці наступного року вони там попросили виділити ці, ці кошти. У січні, лютому, березні і в грудні. Виділить уже на сесії, яка буде, ну і ми це питання опрацюємо на черговій сесії, да, на, на стимули їм з цієї економії кошти, а іншу суму передбачити в бюджеті, ну, е, якщо ми зможемо передбачити в бюджеті, якщо ні, то при е, розподілі вільного залишка ці кошти їм виділять і таким чином вирішити питання. Ну, по крайней мере, ці два з половиною мільйони.
Можна мені тепер відповісти?
Так.
Дивіться. По-перше, служба ен це зе у не регулює питання виділення коштів територіальної громади. Це по-перше. По-друге, у когось є питання по наявності цієї заборгованості? Ну, я впевнена, що жодного депутатів, якби всі впевнені, в тому, що вона є заборгованість. Я впевнена, що до кожного практично зверталися з питання е, погашення заборгованості по заробітній платі. Тепер третє. Відносно неможливості фінансування е, погашення заборгованості заробітної плати з міського бюджету. Є два закони, якими керуються органи місцевого самоврядування, і депутати у тому числі. Це закон про місцеве самоврядування і е, стосовно е, витрачання бюджетних коштів, це Бюджетний кодекс України. В законі про місцеве самоврядування статті двадцять шість є розділ про виключну компетенцію місцевих рад.
де до виключної компетенції місцевих рад належить затвердження міських цільових програм. В бюджетному кодексі, вісімдесят дев'ятій статті бюджетного кодексу, яка регулює е, правомочність та можливість фінансування витрат з міського бюджету, є напрямок е, про вірні, напрямок використання бюджетних коштів – це місцеві програми надання населенню медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення. Тобто нам законодавство дозволяє використовувати кошти міського бюджету на фінансування місцевих цільових програм. Якщо ми, як засновник, засновник у вигляді міської ради, прийняли рішення про е, існування нашої територіальної громади міської цільової лікарні з тим певним обсягом е, надання медичних послуг, то ми взяли на себе зобов'язання фінансувати це підприємство. Але на сьогодні є проблема, яку повинні, як до нас, як депутатів, звертаються, щоб її рішити. От я пропоную вирішити цю проблему. Всі інші технічні ці питання, стимули, не стимули, на робочих нарадах з директором комунального підприємства, там, з відповідною, можливо, комісією, там, за залученням фахівців вирішувати. У мене є питання, давайте людям до Нового року виплатимо заборгованість по заробітній платі.
Можна я, якщо ви якщо дозволите? Що стосується Ц М Л, ми вже неоднократно на цих сесіях і від представників Ц М Л чули також, що вони будуть зменшувати заборгованість заробітної плати, будуть врегульовувати всі питання, урегульовувати свій штатний розпис. На сьогоднішній день не зроблено майже нічого. Заборгованість по заробітній платі в них росте майже щомісячно. Але надходження від Ен Ес Зе У зменшуються, зменшуються через кількість наданих послуг. Зменшення послуг у них теж, починаючи десь, мабуть, з середини року, лавінообразно, майже по всім видам послуг. Але стимулюючі виплати вони собі всередині своєї лікарні продовжують виплачувати. За цей рік стимулюючі виплати становлять майже сім мільйонів, шість сімсот. Цими коштами можна було б вже давно перекрити кредиторську заборгованість, якщо б вони це питання у себе врегульовували. На жаль, питання вони не врегулюють, хоч і нам давно вже це обіцяли. Сплачувати з місцевого бюджету кредиторську заборгованість ми не можемо.
Я підтверджую, це неодноразово звучало на всіх нарадах, принцип.
Не можемо. Тому що законом це не хибно, законом про місцеві гарантії, про фінанс, щас, медичні гарантії передбачено, що міські ради, ну, місцеві бюджети можуть передбачати на Розвиток лікарень, а також місцеві стимули. Місцеві стимули – це не є погашення кредиторської заборгованості або взагалі заробітної плати. На е, розвиток підприємства в цьому році, на минулій, здається, сесії ми виділяли е, мільйон гривень на, реабілітаці... на облаштування реабілітаційного відділення. Е, коштами, які вони пропонують зараз зняти з енергоносіїв, вони надали листи на те, щоб зробити ремонт в цих відділеннях, а так і отримати відповідно пакет на реабілітацію, що збільшить надходження.
У мене лист саме щодо направлення цих коштів на, ну як скажемо, не погашення заборгованості, а на ви- виплату стимулів.
Ну, нам надавали інформацію раніше.
У мене є такий лист.
Я почула.
Інших листів я не бачу.
Але ми неодноразово наголошували на тому, що необхідно збільшувати кількість послуг. Кількість послуг зменшується. Додаткові там, населення або якісь послуги не надаються. Відповідно, ми зараз виділимо, навіть якщо ми закриємо цю кредиторську заборгованість, воно і далі буде йти лавіною. Ми нічого їм не допоможемо, на жаль, а зробимо тільки ще і медвежу услугу, бо ен ес зе у постійно наприкінці року перевіряє витрати, це є все на дашбордах, куди були витрачені кошти. І якщо також кошти вони аналізують і місцевих бюджетів, коли були витрачені кошти. І на нарадах ми запитували неодноразово, чи можемо ми їм допомогти виплатити борг по заробітній платі. І нам казали однозначно, не можете. Це буде порушення для місцевого бюджету.
Ми з двадцятого року б'ємося, щоб вони проводили якісь заходи.
Дивіться, можна я, я відповім?
Ну чого, можна я ще я доскажу?
Ні, не питання.
З двадцятого року. Дошкільникам ми не даємо, хоча везде по всім громадам з новим е, законодавством є підвищення і таке інше з місцевого
Законом про дошкільну освіту.
Ірина Михайловна, виносьте цей запит, я його залюбки підтримую.
бюджету. Угу.
Я підтримую.
По, по дошкільному.
Да, по середньої заробітної платі, які отримують дошкільна
Ми пропозицію ви виносили на сім мільйонів.
Дали сім мільйонів, не дали.
освіта, я підтримую.
У нас теж працюють, хай надають послуги так, як потрібно, в тому і в той кількості, як потрібно.
Можна?
І які заходи проводять.
І обговорювали, щоб вони скорочували штат там і так далі.
З двадцятого року, з двадцятого року ми б'ємося над, над цим, і або це не так.
Вони це роблять.
Вибачте за російську.
Можна слово? Шановні колеги, ми, <clears throat> дивіться, є питання контролю і організації роботи в центральній міській лікарні з боку головного розпорядника, з боку там, е, директора підприємства.
Директор.
Питання, яке виникло по заборгованості по заробітній платі, воно е, е, виникло ще до того, як був призначений директор, що зараз працює. Ще до того. І от ми говоримо про те, що ми не можемо е, вирішити адміністративно це питання. Тобто головний розпорядник особі департаменту не може врегулювати ситуацію, лікарня там щось не робить, департамент не може добитися, але страдають люди. Ми говоримо, у нас той лікар поїхав, той поїхав. Статистики по е, молодшому і середньому персоналу взагалі, якщо б хто знав, ну, ми б е, не дуже порадувалися. Бо у нас коли лікар їде, знає все місто, а коли медсестра і там санітарка, ну, поїхала і поїхала. А це також люди, які повинні отримувати зарплату, і від них залежить не менше, ніж від лікаря. Взагалі, від... Тому я підтримую цю пропозицію, в якому плані, що давайте задовольнимо людей, щоб е, у нас не було взагалі питань, що із-за заборгованості люди кудись виїжджають, ну, працівники лікарні, я маю на увазі. А стосовно яких заходів, які лікарня повинна виконувати, е, там скорочувати чи збільшувати послуги, скорочувати якісь свої витрати, це питання головного розпорядника лікарні, не депутатського корпусу. Якщо щось потрібно депутатського, виносите пропозиції, ми будемо розглядати, підтримувати або не підтримувати. Але люди з-за того, що головний розпорядник не може побідити лікарню, або лікарня там щось не робить, ну не повинні страждати. Тому прошу підтримати.
Справа не в побіжденні лікарні.
А, і ще, вибачте, вибачте, і ще хотів сказати, дивіться, ну, е, промоніторили ситуацію стосовно виплат з бюджету. Київська міська рада допомагає, Криворізька міська рада допомагає, Дніпропетровська міська...
На, на які цілі вона виділяється? На стимул.
На місцеві стимули.
Ну, на, на стимули.
Е,
На місцеві
Я ж таку
А ми що, не давали на
стимули.
пропозицію виношу.
стимули?
е,
Ми шість
Цю суму економії на стимули надати.
дивіться, дивіться, я публічно заявляю, якщо ніхто,
Як ці?
На погашення заборгованості ніхто кошти не виділяє.
я, я публічно, Володимир Павлович, я публічно заявляю, якщо ніхто не може е, підготувати проект документу, по якому можна профінансувати заробітну плату, я його підготую.
Це порушення бюджетного законодавства. Не в цьому питання.
Питання в цьому.
Ні, питання не в цьому.
Питання, дивіться, питання в тому, що ми,
Питання стоїть в тому, щоб виділити ці кошти не на погашення заборгованості, а на стимули.
люди не, люди не отримують заробітну плату.
А за рахунок того, що вони будуть виплачувати стимули коштами міського бюджету, а не тими коштами, що отримують Ц Ц З У, це їм дозволить зменшити заборгованість по заробітній платні.
Ви можете, ви можете,
Отакі от питання стоїть.
ну, е, е, дивіться, ну, може і так вирішувати, можна так, вірніше, говорити, що вирішують.
Так отак.
Питання не вирішується з двадцять третього року. двадцять третій кінець, двадцять четвертий, двадцять п'ятий закінчується, а люди мають заборгованість по зарплаті. Притому в переважній більшості це люди, які отримують мінімальну заробітну плату.
Середній, середній і молодший медичний персонал.
Розумієте, мінімальну. Для когось із присутніх, можливо, це і не кошти, а для них це все життя. Ну давайте вирішимо це питання, підтримаємо людей, нехай працюють. А адміністративно, організаційно давайте вирішувати, ну ви ж не проти.
Чого інші в свою субвенцію влізають? І в межах наданих коштів вони утримують своє підприємство і отримують. У нас теж є люди, які отримують шість тисяч гривень.
Ірина Миколаївна, дивіться, до мене жоден, жоден з адміністративного персоналу міської лікарні не звертався. Я відверто це кажу. До мене звертались молодший, ну, лікарі, молодший і середній медичний персонал.
Лікарі.
З адміністративного персоналу до мене не звертались, але якби страждають в основному це медичний, да, ой, медичний,
Молодший середній.
Молодший?
боже, молодший і середній медичний персонал.
Молодший середній.
І вона є, вона це є заборгованість, є.
Кожен листопад і грудень, вибачте.
Шановні колеги, давайте перейдемо до голосування. Питання зрозуміло. У кожного є своя позиція, і вона справедлива.
Ні, давайте я слово хочу надати.
Ніхто, ніхто не, ніхто не каже, що не,
Будь ласка, Вікторія, вам.
Е, у нас вже правда з двадцятого року кожен листопад і грудень ми виділяємо, якщо не на початку року на стимули, так наприкінці року, давайте ще довиділимо, давайте ще довиділимо.
не потрібно вирішувати.
Виділяємо кожен рік. Наприкінці року завжди встає це питання по лікарні. І нам обіцяють, що ми все зробимо, ми виправимо, ми будемо надавати більшу кількість послуг, ми самі себе будемо забезпечувати. Всі підприємства забезпечують себе самі, одна лікарня у нас себе забезпечити не може. Прийде в лікарню о дванадцятій годині, там нема нікого. Я про яку якість послуг ми можемо казати?
Так а чи, чи є це проблема? Санітарки чи що?
Ми неодноразово ходили туди і ходили з перевірками, приписали акти, актували.
Що ви... Та вибачте. У вас всі повноваження як у головного розпорядника. Чому ми, якщо не вико-, якщо не виконує свої якісь там обов'язки директор, там, головний бухгалтер, адмінперсонал, ну то, е, е, зробіть так, щоб виконували.
Ми виконуємо свої повноваження як головний розпорядник.
Чому ми не виконує, як ви кажете, адмінперсонал, а наказує медичний? Ну так же не може бути.
Ви ж самі пого-, ви ж самі погоджуєтесь о,
Медичний теж не такий обділений, як ви, ви, ви зараз кажете.
А, тобто він не обділений, да, по-вашому? Вони получають мінімальну зарплату і мають два місяці заборгованості.
Вони не получають мінімальну заробітну плату.
Не обділені.
Якщо б вони получали мінімальну заробітну плату, їх фонд був би в півтора рази менший.
Я голосуйте, як вважаєте за потрібне.
Чому по МСД влізає, це мило?
Да.
Можна питання, яке не стосується запиту і дискусії, а оці стимулюючі, там стимулюють всіх однаково в лікарні?
Стимули передбачені тільки для медичних працівників.
Е, лікарі.
Ну, для лікарів.
Избранных, избранных.
Ну
І
Медичні сестри.
так а як ми тоді, ну а чому ми тоді говоримо, що ми будемо по п'ятсот тисяч, підождіть, ми по п'ятсот, Володимир Павлович говорить, що по п'ятсот тисяч будемо
І не всіх лікарів.
А ти за три мільйона.
виділяти